В Грозі, що на Харківщині, вже котрий день ховають загиблих від російського удару. Ворожа ракета прилетіла в кафе, де односельчани поминали загиблого військового.
Вічні амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси тебе, сподоби благий життя, радість воістину все суєта.
Число загиблих сягнуло п'ятдесяти трьох і може зростати ще, про це повідомила поліція. Д Н К-експертизи тривають, і п'ятеро людей досі вважаються зниклими безвісти. На місці удару знайдено фрагменти тіл, які досі потребують ідентифікації. Шестеро дітей залишилися повними сиротами. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що постраждалі сім'ї отримають виплати з обласного бюджету, а дітей, які втратили обох батьків, віддадуть або під опіку родичів, або на всиновлення, оскільки є велика кількість українських сімей, які готові допомогти цим дітям. Також в Нацполіції прокоментували цинічну заяву постпреда Росії в О О Н Небензі. Мовляв, удар був під час похорону одного з нібито високопоставлених українських націоналістів, і в поминках брали участь багато його спільників неонацистів.
За інформацією слідства, Козир Андрій, тіло якого перепоховували в селі Гроза, служив в Збройних силах України і загинув у дві тисячі двадцять другому році. За наявними даними, він не був високопосадовцем і не займав високі щаблі в Збройних силах України. Він був звичайним місцевим мешканцем, меш-, жителем села Гроза і загинув біля Попасної. Люди, які зібралися на поминки, це були місцеві мешканці, і всі вони загинули через ракету російської армії. Це звичайні люди, і серед них багато жінок, багато чоловіків. Це пенсіонери, підприємці, вчителі, медики, друзі. Всі загиблі і поранені – це цивільні люди. Серед них немає жодного загиблого.